Зібрались власники, то вони вирі- тільки вони вирішують, хто керує їхньою власністю. Да? Якщо ви статут пропишете, порядок висування депутатів, і е, ми, до речі, вже це зрозуміло, якщо ви, наприклад, своїх е, жителів е, пропишете процедуру, як ви висуваєте в депутати, і будете пропонувати потім взяти ваших кандидатів е, тим, па- тим партіям, які е, виходять на вашу територію, да, то вони вимушені будуть брати ваших найкращих. Крім того, ви можете прописати процедуру відзиву депутатів, і хай тільки не виконують, тому що це рішення прямої дії, я нагадую вам. Тобто ви можете в слідуючий раз на загальних зборах додати це все, але прописати процедуру, щоб вони ходили, вимушені були ходити на ваші збори, розумієте? Поставте їх під контроль.
Тепер ще одне я хочу вам нагад- сказати, ви е, нагадали мені за депутатів, що не ходять. Е, Я би хотіла сказати одне. Односельчани дорогі, члени громади, у нас балотувалося п'ять екс-кандидатів на голову. Скажіть мені, хто з них присутній тут, що хоче турбуватися вашими проблемами?
А ніколи.
Хто?
Не вибрали, значить, не буде ходити.
Вони хотіли тільки крісла, а не слу- щоб ви, щоб вам допомагати.
А як?
Оце мені дуже прикро. Це я хотіла вам сказати на тих зборах. Так, я тут не приписана, я, але я тут родилася, і тут є, як кажуть, моя частка майна. Но мені дуже дивно і прикро з цього. Дуже.
Показали своє лице?
Тепер подумайте далі. Я не займаюся агітацією, але ви на свій розсуд подумайте на майбутнє. За майбутнє своє і своїх дітей, внуків і правнуків. Кому довірити життя своїх дітей. Бо ви як бачите, що зараз у нас є Чорнобиль номер два. А